Привіт усім! Дивіться, яке небо красиве. Сьогодні свято 40 святих. Дуже багато, ну, думаю, хтось знає, хтось не знає. Як завжди, хочеться сказати, що в такі свята краще робити, краще не робити. Дивіться, взагалі любі такі свята, вони дуже, це достатньо сильне таке свято. <clears throat> Від кожної церкви, там, де є, і не тільки церкви, взагалі, якщо то чисте місто, і там люди моляться, іде такий факел світла, стовп світла наверх, в небо, якби через молитву людей, від любої людини, яка ходить, яка не ходить, просто від святих місць, від святих людей, які моляться, які вірять в Творця, іде стовпи енергії. Ці стовпи енергії дуже не подобаються темним. І що? В такі дні не бажано працювати енергетично. Якщо ви там поли миєте, то ніхто вас за це не накаже. Це фізичний труд, це не значить, що треба сісти і нічого не робити. Це значить, що просто в такі дні енергетично працювати не можна, ну дуже сильно там когось чистити, чи хтось, якщо працює, знаєте, в такі дні краще всього посидіти, побути в медитації, в молитві, в практиках, які ви робите, такі на наповнення і не дуже активні, не такі, щоб там підриватися, там чистити землю, там всіх <laughs> вичищати, тільки себе всередину і від серця відкривати луч до Творця світлий і просити захисту у Творця на сьогоднішній день, тому що це, ну, коли такі свята, то вони темні прям люблять туди лізти, знаєте, ці труби білі вони бачать і вони готові нападати на усіх, хто світиться. Тобто в такі дні може бути дуже емоційні, дуже такі важкі енергетично, тому що важко, ну, перетримати себе енергетично. Ой, Боже, щось не то. Важко себе тримати енергетично в спокійному стані, тому що на тебе постійно нападають. Тому що коли загоряються світлячки, фонарики вверх, їх видно, на них злітають, навіть, <laughs> бачите, да, ввечері мухи злітаються, чи молі, чи хто там, жучки всякі на світло ввечері. Отак і темні, вони злітаються і вони хочуть атакувати. А ми повинні бути в состоянні такого Будди, монаха, який молиться, який сидить, який спокійний, <coughs> не як моя дитина зараз, і не привертає дуже до себе уваги. І не привертає до себе дуже уваги, а просто займається своїми енергетичними справами і бере.